Добрий день! Сьогодні ми поговоримо про те, як функціонувала імперія Русь, тобто Руська держава, саме в період з 9 по 11 століття. В часи правління князя Олега, князя Ігоря, Святослава, Володимира і Ярослава. І чому про це мовчить офіційна історія? В часи правління Олега Руська імперія знову бажає повернути землі Панонії, щоб пробити собі вікно торгівлі в Західну Європу аж до земель франків. Таким чином, князь Олег організовує військову кампанію. Якраз в той період часу він також використовує численні кінні загони мадяр, які прийшли на службу до руського кагана, шукаючи кращих земель. Таким чином, на межі 8-10 століття руський каган Олег завойовує землі Панонії. Владу в цьому регіоні він віддає мадярському ватажку Арпаду, який тепер змушений служити руським каганам, насамперед обслуговувати їх військові кампанії. Ми також знаємо, що роси-варяги, колишні анти, обкладали даниною не тільки поляків і ляхів, а й фіно-угрів. І також вони обкладали даниною і інші слов'янські племена, які жили там на Віслі, за Віслою або десь в Балканах. Про правління Великого князя Ігоря нам відомо дуже мало, бо більша частина років його володарювання з літопису вирізана. І можна тільки здогадуватися про його діяння на землях германців, поляків, ляхів, прусів і так далі. Тим не менш, ми чітко і ясно бачимо, що в часи правління Кагана Святослава основними державами в Східній Європі є Ромейська імперія і Руська імперія. Між двома державами розгортається боротьба за володіння Кримом, а також протистояння за землі Мезії Болгарії, в тому числі і за володіння торгівельними маршрутами через річку Дунай до Західної Європи. Основна мета першого балканського походу Кагана Святослава – відновити торгівельне сполучення Руської імперії зі Західною Європою. Тому він в 968 році бере приступом усі болгарські міста вздовж річки Дунай. У цій кампанії йому, звичайно, допомагають численні піддані, в тому числі і мадяри з Угорщини, з землі, яку надав їм ще Каган Олег, а не вони самі собі завоювали.
Після смерті князя Святослава в державі починається низка усобиць. Таким чином, це дозволяє польським князям відособитися. В офіційній історії все видають так, ніби поляки дійшли до самоорганізації. Але є дивним той факт, що якраз в період після смерті князя Святослава відбувається утворення цього початкового польського князівства. Проте це не відповідає дійсності. Землі Польщі з великою ймовірністю ще з 5 століття входили до складу держави Антів, про що нам кажуть і чеські історики, і арабські історики, і історики офіційні, які малюють кордони Гунської імперії, яка простягалася аж від Рейну до Волги. Відповідно, польські землі щільно і компактно входили до складу держави Антів, а відтак управлялися каганом, ймовірно, з Києва. По крайній мірі, місцеві польські князі визнавали тоді владу руських каганів аж до X століття, останнім з яких був князь Святослав. За час усобиці Руська держава втратила землі Польщі, землі уличів і тиверців аж до самих Карпат. Князь Володимир намагався повернути землі Польщі, проте зміг відбити лише Червенські городи. За князя Ярослава і його брата Мстислава в Русі правив Дуумвірат. Держава була відновлена в попередніх своїх межах. Польща, тепер королівство, визнає своє підданство великому руському князю. І зараз я зачитаю наступні рядки з повісті минулих літ, через які ми переконаємося, що це великий князь Ярослав вирішував питання міграції польських земель, а відтак був справжнім їх володарем, а польський король був насправді його підданим. У цей же час, коли помер Болеслав Великий, у Ляхах був заколот великий в Ляцькій землі. Не виключно, що цей заколот підтримували як німці, які формували Священну Римську імперію, так і роси з Києва, яким було вигідно, щоб ті землі надалі знаходилися в покорі. І повстававши, люди побили єпископів, і попів, і бояр своїх, і був заколот у них. В рік 1031 Ярослав і Мстислав зібрав своїх воїнів многих і пішли на ляхів, і зайняли вони городи Червенські знову, і спустошили ляцьку землю. Червенські городи були після смерті Володимира відбиті поляками, але бачимо, що Русь знову їх повернула. І багатьох ляхів привели і розділили їх. І посадив Ярослав своїх ляхів по ріці Росі, і є вони тут і до сьогодні. В рік 1032 Ярослав почав ставити городи по Росі. В 1034 році новим польським королем стає Ян Казимир. В той період часу в Польщі була тривала усобиця. Ян Казимир не раз втрачає престол. Проте за допомогою руського кагана Ярослава в 1039-му відновлює свою владу і приєднує землі Сілезії до володінь польського королівства.
На початку X століття в Польщу проникав католицизм, споруджувалися католицькі храми. Окатоличування супроводжувалося численними повстаннями і актами агресії проти нової віри, особливо зі сторони полян-росів, які потім не захотіли жити вже на землях поляків і просили князя, щоб той їх переселив на Рось. Щоб рятувати росів полян від насильного окатоличення, князі Мстислав і Ярослав збирають велике військо і визволяють одноплемінників. Через це в наступні роки князь наказує будувати по річці Рось численні поселення, куди мали поселитися біженці. Завдяки підтримки зі сторони Кагана Ярослава Ян Казимир зміг стабілізувати ситуацію. Також, як не дивно, за роки його правління в Польському королівстві була відновлена православна церква. І усі всі досягнення Ян Казимир зміг зробити через те, що його підтримував Каган Ярослав, імператор, а не якийсь там король. Королі не рівня імператору. Тож ми чітко бачимо, що усі найважливіші питання політичного, релігійного, демографічного характеру Польського королівства в той період часу не обходилися без участі руського кагана Ярослава. Це доводить, що насправді землі Польщі тривалий період часу знаходилися під прямим або опосередкованим управлінням з Києва. Тому що навіть оце стародавнє польське місто Варшава є містом варягів, є військовою базою, яку утворили роси для контролю торгівлі в цьому регіоні. Пізніше тут населення стало ще більше і утворилося польське князівство, а потім польське королівство. Але ці землі знаходилися в складі Союзу Антів і підпорядковувалися великому кагану чи великому князю Антів, мабуть, з Києва. Тож ми переконалися в тому, що поляни не просто собі бігали по Європі і заселялися, бо так хотіли, як то кажуть, куди вітер подув. Бо для офіційної історії дуже насправді вигідно вважати, що це якісь, знаєте, безхатченки тако собі літали по Європі, так запросто і просто. А насправді це були внутрішні переміщення всередині одної держави. Це ми можемо спостерігати на прикладі Римської імперії, коли римський імператор, керуючи величезними просторами провінції, він дозволяв певним групам заселятися в його території, а не навпаки прийшла якась там армія бомжів з палками і вилами і вирішила пройти собі 2000 кілометрів і заселитися в Іспанії. Такого в природі не буває, бо тому що вони би фізично не дійшли. Їх або перебили би, або, швидше за все, взяли би в рабство. Тому усі всі переміщення народів, оцих росів, полян, на Віслу і так далі, це були внутрішні переміщення і здійснювалися за прямими вказівками Великого князя, ну або старійшини. Поляни заселялися на ті землі, які приєднувалися до володінь держави Антів. Спочатку то були території Панонії, пізніше землі Польщі. Поляни-роси виконували управлінські функції.
Вони переселялись для того, щоб організовувати органи місцевої адміністрації на даних територіях. Це є законна і поширена практика в усіх завоюваннях. Тому ми бачимо, що поляни магічним чином з'являються в Панонії Норіка, а потім на Віслі. А потім вони також живуть на Дніпрі, хоча виходить, що на Дніпрі вони швидше поселились. Тож як вони опинились в Норіку і Панонії, звідки вийшов король Одоакр, який був королем Рутенії? От і маємо реальний механізм, як поляни роси могли опинятися на цих територіях. Так, ми бачимо, що перша військова база держави Антів була заснована на острові Хортиці, де збиралися численні полки для морських походів на Римську імперію чи на Кавказ, а також для контролю торгівлі по Дніпру, Чорному і Азовському морю. Звичайно, тут можна собі вигадувати фантазії, що якісь там жебраки десь зі Швеції, чи з Данії, чи Норвегії, збідованої тої північної, холодної, непридатної для життя Європи, плавали по тих річечках на своїх тих малочисельних дракарах і взяли і підкорили потім всю величезну Русь. Хоча ми розуміємо, що цивілізація завжди рухається з півдня на північ. Навіть освоєння тих земель Волго-Окського межиріччя, точніше тої пустелі по Геродоту між Дніпром і Окою, відбувалося з півдня. Чернігівські і київські князі пробивалися на північ, поступово засновуючи міста, а не з півночі якоїсь глупої півночі, з тундри, з десь того Новгорода Ільмені ніхто не плив на південь і не робив тут побудови ніякої держави, тому що це абсурд. Римляни йшли з півдня на північ, розумієте? Усі великі завойовники, ті держави, ми бачимо, вони поширювалися з приморських регіонів. Адріатика, Іонічне море, Чорне море, Середземне море. Густота населення при тих прибережних регіонах просто зашкалювала. А там на півночі, де були болота і ліси в Новгороді, там людей можна було на пальцях рахувати. В 6-7 столітті була утворена так звана Поморська Русь, але не як окрема держава. Там же була заснована база варягів, а пізніше, десь на межі 8-9 століть, була заснована ще одна база на Віслі з метою контролю торгівлі. В той же час центр управління усіма базами варягів-аварів знаходився в Києві. Саме сюди стікалися усі доходи від данини і торгівлі, що логічно. Бо якщо би нам би держава заснувала би якісь дани руоці або шведи, або норвежці, то би логічно уся ця данина стікалася би до вікінгів, а не в Київ. В X столітті полками кагана Олега вдалося відновити контроль над Панонією і знову отримати доступ до торгівельного сполучення з Франкською державою.
І от, коли в X столітті Ромейська держава анексує землі Болгарії і таким чином порушує торгівельне сполучення Руської імперії зі Західною Європою, таким чином Святослав збирає військо і блискавичним ударом захоплює усі придунайські городи. До слова, Святослав в X столітті в ході війни з Волзькою Болгарією і Хозарським каганатом займався не тільки маханням мечем, як це прийнято вважати, а й тим, що взяв під контроль усю торгівлю по річці Дон, а також і по річці Волга, щоб таким чином контролювати торговий шлях, який йшов через Волгу до Каспію і далі аж до самої Персії. Як дуже вдало написав один коментар, історики дуже люблять своїми олівчиками малювати міфічні межі Монгольської імперії, аж до самих Альп і аж до Тихого океану. Але чомусь, коли Каган Святослав реально бере дві столиці двох держав в Східній Європі, а саме Біляра Болгарського і Саркело, то ніхто і не думає намалювати межі Руської імперії, які би включали усі території захоплених цих країн. Натомість ми отримуємо дивакуваті кружельця на місцях Тмуторокані і Саркело. Про Волзьку Болгарію ніхто навіть і не згадує. Усі ці факти дають нам розуміння того, що насправді величина і вплив тої стародавньої держави, яка була збудована ще давніми антами, були дуже значними і мали вирішальний вплив не тільки на долю Римської імперії, а й таких дрібних новостворених королівств, дрібних і новостворених королівств, як Волзька Болгарія, Польське королівство, Угорське королівство, Болгарське царство і так далі. Тому можна дуже довго розводитися про те, що якесь там Угорське королівство було сильною країною, але так чи інакше це була маленька країна, маленька, не рівня Руської імперії. Можна також багато розводитися, що Грузія велика і могутня країна, але вона ніколи не зможе наодинці виграти війну проти Росії. Фізично не може. Точно так само маленька і дуже гонорова по теперішнім закидам Угорщина нічого не могла зробити Великій Русі. Це підтверджується і тим фактом, що хвалене-перехвалене угорське військо, яке собі позаписувало страшну велику історію, приписало собі Атіллу, отримувало по зубам в часи усобиці князя Данила і чернігівського князя Михайла. І то при тому, що на стороні князя Михайла воювали ще й руські полки, за нього воювали галичани. Але угорці діставали на горіхи і разом з ними, тобто вся угорська армія в союзі з якоюсь частиною русів не змогла перемагати, не змогла внести якогось вирішального вкладу в війну. То про що йде мова?
А ми можемо також задати, що угорська армія в той час, саме в ті роки, в те десятиліття, виставила аж 40 тисяч війська проти Батия, але та армія програла. То що ж виходить? Що угорці мали 40 тисяч воїнів, але не змогли перемогти русів. То виходить, чисто математично, що Русь в період оцього татарського нашестя мала армію більшу, ніж угорці. Ми також маємо над цим фактом задуматися, скільки війська було в Русі на момент монголо-татарської навали, так званої монголо-татарської навали. І чому Русь не мала ніяких генеральних битв з татаро-монголами, коли тими татаро-монголами керував Батий? Це також над тим треба дуже серйозно подумати, а не вигадувати байки, що всі руські воїни, певно, вмерли на калці, ай-яй-яй. Оця тема насправді дуже важлива. Але в той же час вигадувати, що на територіях, де проживало більше 10 мільйонів слов'ян, а це так звана Гунська імперія і Аварський каганат пізніше, правила зальотна купка кочівників з Азії, ну це просто абсурд. Тому, безперечно, імперія гунів була збудована слов'янами-скіфами, місцевими жителями, розумієте? Така, на жаль, страшна правда. Так само Аварський каганат, який був побудований виключно на землях слов'ян і ніяких тюрків, тому що він збудований між річкою Дніпро і річкою Дунай. Ну, десь там майже до Альп не доходило сотні-дві кілометрів. Там жили одні слов'яни. Це насправді шок великий має бути для офіційних істориків, які розпинаються, що Аварський каганат – це тюркська держава. Мені би дуже цікаво було подивитися, якщо б я би казав би, що Франкське королівство – це якесь, ну я не знаю, індонезійська держава, бо там приплило 100 індонезійців і почали керувати 20 мільйонами французів. Тому, безперечно, імперія гунів була також збудована слов'янами-скіфами. І так само вже пізніше Аварський каганат, який на межі 8-9 століття трансформувався у відому нам Русь. Звичайно, кочівники тюркської крові могли мати якийсь певний обмежений вплив, але вони ніяк не могли окупувати всі території України, Сарматії, Скіфії. Швидше за все, нечисленні тюрки опинялися тут з дозволу, розумієте, їм дозволяли пройти, а не тому, що вони були великими завойовниками, не знати, звідки вони брали цей потенціал, де їхні промислові центри знаходилися і скільки їх було чисельно, що вони могли завоювати 10 мільйонів людей на землях України. Вони отримували право, уявляєте, великий князь або Рада, віче, старійшин дозволяли якійсь там певній групі кочівників, тюрків, тюркського походження або наполовину тюркського походження, їх десь там могло бути 10 тисяч, може 5. Вони отримували право на заселення певних територій на землях України. Відповідно, через це вони також були змушені і платити данину, так, вони були змушені платити данину, а не їм платили данину. І відсилати своїх чоловіків, воїнів для походів руських князів. Оце така сурова реальність. І так само було в Римській імперії. Якщо ви хочете дізнатися, як працює цей механізм, не міфічних тих завоювань тюрок, а справжнього, як тюрки могли опинитися на землях України, то для римлян, наприклад, була така схема. От є якась певна група варварів, які прийшли з півночі, не будемо називати хто. Ви можете тут поселитися на наших землях, женитися на тих місцевих жінках, отримувати якісь навіть місцеві податки, і я ще вам буду платити гроші, але ви, хлопці, будете зобов'язані воювати за мене. Так само тюрки, вони тут не завойовували нікого, а приходили, бо просилися, розумієте, просилися слізно. Пустіть нас на землях України, щоб ми тут пожили, бо у вас тут добре, файно, все цвіте, соловейки співають. Прохід болгарів в 7 столітті, а саме племен утигурів і кутригурів, які пробилися до Мезії за Дунай, а Мезія – це Болгарія, вони змогли це здійснити, користуючись політичною нестабільністю і внутрішніми усобицями всередині Союзу Антів. Це тільки гіпотеза. Насправді, усі механізми їхнього пробивання проходу через Причорномор'я могли бути ще складніші, але ж аж ніяк не того, що вони там такі, знаєте, завойовники до самої стелі. Дякую вам за увагу.